Друзі, я вас вітаю. Сьогодні перші кадри цього відео присвячені не катушкам, не рибалці, ну а повсякденному життю. Я залишу історію про це на кінець. Це сталося в моїй родині, в Києві постраждала моя мама. Про це я розкажу в кінці ролика. Ну а сьогодні давайте перейдемо про те, заради чого ви сюди прийшли, заради а, налаштування катушек Shimano і інших. Почнемо з передісторії. Багато хто з вас е, знає про ролики SIC із карбіду кремнія. Карбід кремнія, я вже розповідав в своїх роликах, це один із самих е, міцних штучних мінералів в світі. Е, в природному стані вони там знаходяться тільки в метеоритах. Ось, значить, це є декілька роликів, присвячених роликів про ролики. Да, відео про ролики, присвячених цій тематиці, називають вічним роликом. Карбід кремнія використовують не тільки в безінерційних катушках, а також в мультиплікаторних, там, де таке от очко, і там проходить шнур, використовують або карбід кремнія, або, або цирконій. Ось, значить, на робочому столі у мене катушка Shimano Sahara. І, в принципі, у нас в наявності є і буде. Будуть ці ролики в різних розмірах, і поговоримо про них і про недостатки. Про переваги і про недостатки. Значить, під роликом Shimano в базовій комплектації стоїть, стоїть ось така от втулка. І багато хто абсолютно справедливо хочуть замінити втулку на підшипник. Перший рік ми, в принципі, користування це робити не обов'язково, ну а там вже потрапляє бруд, і е, вся ця конструкція починає швидко псуватися. Тіло у ролика Shimano зроблено достатньо тонке, тобто якщо шнур пропилить, почне пиляти цей ролик, це станеться катастрофа дуже швидко. Тому, в принципі, треба слідкувати. Чому тіло тонке? Тому що Shimano вже давно, ще до того, як Daiwa почала технологію свою ел ти, Light Touch, Shimano, знаючи всю шкоду паразитної інерції почала використовувати легенькі деталі. Тоненька дужка, з нею є проблеми до, може, до моделі Страдіка, коли дужка стає вже титановою. Але, в принципі, головна ідея, щоб не було зайвої інерції, використовуватися. Так само і в ролику, щоб ролик не закручував, щоб катушка не робила петлі, значить, використовується легенький ролик. Значить, базовій комплектації ось така втулочка, люди хочуть замінити, і не завжди це можливо, бо в старих моделях нема такої деталі, зараз я вам покажу якої. І в моделях дешевих, нижче Сахари, теж цієї деталі немає. Там втулка, яка має зовнішній діаметр сім і дев'ять. сім і дев'ять – це внутрішній діаметр ролика. В Сахарі, в Наскі і вище, значить, ми маємо ось таку от гільзочку, вкладку. Не можна просто поставити підшипник ось сюди, бо внутрішній діаметр сім і дев'ять, внутрішній діаметр втулки сім міліметрів. Значить, сюди добре стає підшипник чотири на сім на два з половиною. Значить, що робити людям, у яких дешева катушка, Sienna, еф ікс, здається, Катана, вибачте, можу, можу переплутати. А що робити? Значить, або купляти ось таку от втулку, але м- виробництво є достатньо складне, а купляти достатньо дорого. Ну, ну абсолютно нереальна ціна на ті, ті пропозиції, де, які я бачив в Європі. Звідти ми получаємо багато запчастин. Тому що можна ще зробити? Можна поставити ось такий от ролик. Він по зовнішнім своїм діаметрам повністю, а, значить, повторяє ролик Shimano. А, а по внутрішньому, внутрішньому діаметру, внутрішній діаметр сім, тобто, відповідно, можна легко без жодної вставки поставити сюди підшипник. Також цей ролик буде дуже корисним для тих, хто ловить рибу в якійсь агресивній, в агресивному середовищі. Солона вода, брудна вода, є такі кар'єри, є такі водойми, де вода жорстка і всі підшипники дуже швидко суються, не тільки підшипники, а й ролики.
Є такі ролики в великому виконанні, великих, великих розмірах, їх використовують для серфових катушках. Зараз поговоримо про Shimano. Про Shimano. Що тут можна зробити? Як встановити а, цей вічний ролик? Поїхали. Якщо вся ця конструкція шимановська, оригінальна, має внутрішній буртик для того, щоб зупинився підшипник, щоб при, при обертанні ротора вся ця конструкція жорстко працювала, і це, ну, дуже велика перевага шиманівських котушок, наприклад, якихось там дешевих флагманах. Це взагалі немає, тому там ролик швидко псується. І в ролику SIC внутрішнього буртика теж немає. Тобто ролик, вибачте, підшипник буде опа, проскакувати. І, до речі, хочу додати, що нема теж тут такої жорсткої посадки, тобто якийсь люфт між підшипником та роликом SIC також є. Вся, ну, все це випадає, якщо тут стає жорстко. Ой, вибачте. Так, якщо тут в базовій комплектації підшипник стає жорстко за рахунок буртика, який там є всередині, також за рахунок, за рахунок цієї тюнінг-шайби, яку багато хто з вас купляє у мене. У мене вона дуже має дуже хорошу ціну. А, то тут буртика немає, все це провалюється. Що можна зробити? Значить, вам потрібні будуть наступні деталі. Беремо, якщо у вас є, а якщо ні, можете купити в мене шайби регулювальні сім на одинадцять товщиною нуль цілих одна десята міліметра і вставляємо в цей отвір, бо туди, якщо не поставити, ролик дуже глибоко провалюється. Дві, три шайби. Значить, дослідним шляхом я з'ясував, що, в принципі, добре сюди стануть дві шайби. Зараз. Дві шайби сюди добре стають. Значить, ролик цей абсолютно симетричний. Відповідно, нема різниці, якою стороною цей ролик ставити. Ставимо підшипник. Купуємо в мене, бо а, не, не знайдете ось таку от шайбу спеціальну. Вона вже буде відрізнятися від тюнінг-шайби, бо тюнінг-шайба, яка, яку ми ставимо при оригінальному ролику, сюди не буде пасувати. І ставимо шайбу, яка була відразу там в плечі.
Ставимо і все це закручуємо. Хочу звернути увагу, що бажано користуватися фіксатором різьби. Зараз я вам його покажу. В мене такий фіксатор різьби, в принципі, можете купити його, можете купити самостійно, там різниця буде невелика. А бажано брати, не бажано, а абсолютно рекомендовано брати синій, він для роз'ємів, які можна потім буде відкрутити, бо червоний це, ну, раз і назавжди. Їх в катушках не, не використовують. І нанести, значить, на гвинтик. На гвинтик, щоб все, весь цей вузол у вас не розкрутився. Різьба тут е, дрібна, е, крок частий, тобто від вібрації це може все розкрутитися, тому не забувайте ставити все це на фіксатор різьби. Закручуємо все це. Значить, і в кінці, як я вже розповідав, хто дивився про ролики Дайва, дуже просто, якщо воно люфтить, хитається, а додаємо. Якщо зажато, не обертається, віднімаємо. Хочу сказати, що під ноль тут, абсолютно під ноль зробити не можна, тому що сам підшипник трохи люфтить в своєму посадочному місці. Ось, по, по суті, і вся історія про ролик SIC. Можна купляти їх для катушек Ryobi, можна купляти для великих коропових катушок. Поміряти декілька розмірів, я вам скажу, внутрішній, зовнішній діаметр і ширину ролика. Повідомте, я вам підберу відповідний ролик. Ціна ролика на сьогоднішній день сто п'ятдесят гривень. Підшипники є різних виробників, самі ходові зараз ЕЗО японські, теж в ціні сто п'ятдесят гривень. Тюнінг шайба, тюнінг шайба інша, яку я показував для цієї конструкції, коштує недорого, на сьогоднішній день двадцять п'ять гривень. А шайби, шайби можна використовувати сім на сім на десять на з товщиною нуль один. Це, це ті самі шайби, які використовуються для регулювання головної пари. Про котушку я вам розказав все. А про ролики. Давайте тепер повернемось до нашого життя. Дякую, що додивилися до кінця. Трошки розкажу вам історію, що сталося з моєю родиною. Як відомо, дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року пропав зв'язок.
Київстар зламали хакери, не було зв'язку з моєю мамою, яка зараз на той час, ну, повернулася на, в свій дім. Я зараз зі своєю родиною, з шістьма дітьми перебуваю в Польщі. В принципі, ну, бо ну, треба дітям нормально існувати. За, там зараз нам дуже було б складно, мені з двома дітьми-інвалідами, ну, а мама повернулася. Рік побула, побула з нами, і не було зв'язку, коли в новинах я прочитав, що, значить, вибухнула в Дніпровському районі балістична ракета, яку, е- яку скинули росіяни в декількох місцях, вибухнула, і на фотографіях побачив фотографію свого будинка. Не було зв'язку з мамою. Ось, але десь після обіду знайшлися сусіди, які розказали, що, що сталося, що мама жива, що, ну, ракета полетіла трошки, ну, трошки в інший бік. Мама проживає в третьому під'їзді, а вибух стався біля другого під'їзду, там стався пожежа і так далі. Що особливо, що мама в мене, вона як дитя війни, тієї, тієї ще війни, вона перебула в Київ з дитячого будинку, повна сирота, з дитячого будинку в, там, біля Урала в Росії. Якщо в інших містах Радянського Союзу, коли вона там бродяжничала, її знімали з поїзда і відправляли там далі, там десь вона поночувала, то в Києві її прийняли залюбки, і це і став її, її батьківщиною. Тут вона одружилась, тут народилася ми з братом. Ось така от історія. Ну і не дивлячись на те, що мама шість, десь шість, з кінця шістдесятих років в Києві, за цей час, ну, таки і не вивчила нормально українську мову, називає себе росіянкою, ніхто її за це не якось не притісняв, не, не робив якихось їх проблем, скандалів, дивлячись на її вік. Ось така от ситуація стала. Вибило е, вікна, двері, балкон. Ну, це просто частина життя. Я знаю, що багатьом, я не один такий, деякі люди залишилися в окупації, де у деяких теж нема домів, але життя є життя, маємо один одного підтримувати. На сьогоднішній день я не знаю до кінця, до кінця не розумію, тільки через тиждень зможу поїхати до мами, яка там ситуація, чи потребує вона ще фінансів. Друзі нам а, трохи, ну, нормально, в принципі, допомогли. Маємо таку хорошу християнську спільноту. А, друзі нам допомогли, і о, ну, мені здається, що ну, щось, щось там відновити о, получиться. Але Ну, просто поділився вам таким життям, своєю, своєю історією, про якісь висновки з, з цих всіх ситуацій я розказую на іншому каналі, як боротися зі стресом, для чого треба працювати, для чого треба підтримувати один одного, для чого треба багатіти добрими справами, і це частина нашого життя. Ну і я б не сказав би привіт, але такі докора, докора росіянам, які дивляться, білорусам, які дивляться все одно мій канал, багато людей, які з цих країн дивляться. Люди, ви просто обстрілюєте русських людей, русських людей, старих. А постраждала, постраждав також дитячий садочок, школа, школа-інтернат, де навчався е, мій хлопчик з, з інвалідністю. Це просто, ну, жахливі речі, що відбувається, що, що ви там допускаєте своїм просто і своїми справами, і своїми подав-, податками, і своїм мовчанням. Ну, а ми будемо боротися, щоб просто е, перемогти і зробити цей світ, наскільки це можливо, щоб він був нормальний, щоб жили, щоб цей світ був для нормальних, для адекватних людей. Залишаю посилання на свою сторінку в Фейсбуку, може хтось хоче мати ще а, дружбу окрім а, праці. А, і побачимось в наступних роликах. Не забувайте, що мої контакти під цим роликом буде, і там можна буде замовляти багато чого.